Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні дивимось партію першого туру чемпіонату Європи особистого з класичних шахів проти гросмейстера Блюбаума Матіаса з Німеччини. Був вибраний ризикований варіант, який зазвичай приносить перемоги проти слабких гравців. Тут, на жаль, треба було з'їсти конем, звільнивши простір для фігур. І грати такого типу позицію. Тут білих невелика перевага, але слід було акуратно тримати позицію. Мабуть, таким ходом. І тут ще нічого такого дуже страшного не повинно бути. Чорні витратили зайві темпи, які могли би пригодитися, наприклад, в такому варіанті. Так. І чорні перемагають. Тобто позиція короля трішки ослаблена, але нічого страшного немає. Тут в білих уже краще. В білих перевага на даминому фланзі, або, як кажуть, на ферзовому, і тут на королівському тиск. І ще білі хочуть здвоїти тури по лінії А. У випадку G4 білі могли відкрити гру, пожертвувавши пішака. Тут білі хочуть з'їсти на c4 і піти в b2. Чорним дуже акуратним слід бути тут.
Ну і, наприклад, так. В цьому випадку чорні перемагали. Мало зміст розглянути дане продовження. Але було зіграно кінь b6, цей хід слід визнати помилковим, оскільки цей хід не призводить до прогресу позиції, лише погіршує ситуацію. І після тура 1, якщо проаналізувати два останні ходи, то чорні лише стоять на місці, а білі покращили позиції своїх фігур. І після тура 2 білі вже хочуть ходом тура F1 створити загрозу взяття на b5. І після АБ, АБ, тура А7, допустимо, чорні грали би тура А8, тура Б8, АБ. Якщо СБ, то кінь А6 зайвим пішаком. Якщо АБ, тура F1 і загрожують тура А7, і чорних навіть ходу нема. Якби кінь А4, тура А7, і білі посилюють тиск, що повинно призвести до, по ідеї, до перемоги білих. Такий варіант чорних мене не влаштовував, тому я вирішив відкрити гру навіть ціною пішака, потенційної жертви пішака. Можливо, тут слід було жертвувати пішака, але в іншій редакції. В партії чорні пожертвували двох. І в цій ситуації чорні ще можуть надіятись на порятунок, оскільки пішак білих не відчувається. Мабуть, так слід було зіграти. Ну, принципова помилка це є, мабуть, тут. Кінь b3. Після кінь b3 слід було піти тура c7. І на кінь c5, офіцер c8, маючи на меті зіграти f5 тут, в такій редакції. І тут, з огляду на те, що білий офіцер на c1 іще не війшов в гру, перевагу білих не можна вважати великою.
Можна поставити тут такий знак невеликої переваги. Це все дуже складні деталі, і я, на жаль, з ними не розібрався. Кінь G8. Черговий, мабуть, неточний хід, який призвів до жертви пішака, а з нею і другого. Тобто в цій ситуації при королі на b7, в принципі, чорні могли розраховувати на легку нічию. Так звана позиційна нічия, при якій ситуація, коли матеріальна перевага однієї з сторін не призводить до перемоги. Але, на жаль, тут чорні втрачають іще одного пішака, і вже ніяка блокада, ніяких пішаків, ні фігур не може врятувати позицію чорних. І тут можна було зробити ще кілька необов'язкових ходів, але вже було пізно. Ось так буває, коли недооцінюються деталі боротьби. Інший шлях, мабуть, тут ще був варіант зіграти так, або навіть рокіровка так і сюди. Ну, в всіх цих варіантах білі повинні тримати перевагу. Інший і ще один варіант був зіграти так, пробуючи поміняти офіцерів або гармонійно розвинутися офіцер b7, b5. C5, перепрошую. C5 взяли знову офіцера 3, і ця позиція повинна бути трішки гірша для чорних тільки. Інший принциповий момент тут, після того, як білі зіграли королевою на c2, слід було подумати про хід а5. Той факт, що чорний пішак не на g6, не на g7, на g5, не міняє суті позиції. Атака пішакової меншості, тобто атака пішаком b4 після а3, b4 або відразу є ключовим планом білих в цій позиції. І ходом а5 слід було пробувати перешкодити цьому плану. Тут можна було, мабуть, грати і спокійніше а6.
Але тоді білі могли пробувати грати А5 і пробувати позиційно затиснути чорних, так звані позиційні лещата. Мабуть, нічого страшного для чорних в цій ситуації не було б. Як тільки чорним вдалося б розміняти офіцера, позиція чорних була би прекрасна. Ось так, от, друзі, кілька дрібних помилок призводять до результату, який не повинен трапитись. З вами був Петро. Аналізуйте, навчайтесь, перемагайте.